Сьогодні у нас гриб веселка, фалус імпудікус по латині. Цей гриб використовувався в цілительстві ще з часів Київської Русі. Дивіться, свій ріст він починає от з такого от яйця. Бачите? Потім з нього виростає отака от пустотіла ніжка. Оп, от. З цього яйця виростає пустотіла ніжка. І потім отака от шапинка, схожа на сморчкову шапинку. Вкрита вона такою сумасшедшою зеленою слиззю. Аромат в цього гриба достатньо специфічний. Багато хто каже, що він воняє дохлятиною, але по факту ні. Не дохлятина, але дуже сильний і специфічний аромат. Молоді яйця веселки, ось такі у такому стані, ось вони у розрізі, у багатьох країнах використовувалися як афродизіак, виключно у такому сирому стані. Але в цілому це лікарський гриб з підтвердженими лабораторними дослідженнями, який має протипухлинні властивості. Ось бачите, цей гриб вже хоче вистрілити. Також має антиоксидантні та імуномодулюючі властивості. Дуже цікавим є те, що цей гриб виводить вірус герпесу з організму, що підтверджено також і дослідженнями, і результатами від багатьох людей. Ну і, безперечно, самим головним є те, що він вбиває ракові клітини, він запобігає їх діленню та утворенню пухлин. Це стається завдяки підвищенню рівня перфоріну в організмі людини. Саме тому клітини перестають ділитися і складатися у пухлини. Його, значить, вживають у такому, от, у сирому вигляді, виключно у стані яйця, роблять з нього різні водні настої та роблять спиртові настоянки. Сушать, вживають сушеним меленим або, відповідно, капсулують. Дуже добре настоянка з цього гриба загоює рани кишково-шлункового тракту. З особистого досвіду знаю, що рани дуже сильні, якісь порізи, там, типу бензопилою чи ще щось, або от зараз на війні, які рани отримують, чи опіки, дуже добре загоюються компресами з цього гриба. Тобто робиться настоянка, потім робиться компрес цієї настоянки, ті яєчка, які були в настоянці, мілко ріжуться в марлічку, компрес, це все замотується на певний час і рани загоюються просто шикарно. Також оцей чудовий грибочок дуже добре працює зі шкірою. Псоріаз, екземи, дерматити, ну просто прекрасно. Особисто я от з цієї от такої слизі роблю маску для обличчя.
Ну, у сезон, відповідно, і не маю ніяких проблем зі шкірою. Ще хочу в цьому році спробувати зробити мазь з цього гриба, щоб вона в мене була і зимою. Працює зі шкірою цей гриб просто прекрасно. Ну, відповідно, псоріаз він вам не вилікує, але стан шкіри стане нормальний. Ну, що на це можна буде дивитися, і це буде приємно, того що в кого є псоріаз, то він знає, що це, по-перше, страшно болить, страшно зудить, так ще й виглядає дуже страшно. От саме цей грибочок дуже добре допомагає. Ну і мухомор, відповідно, зі шкірними захворюваннями також гарно працює. Для підвищення потенції, як афродизіак, використовуються виключно отакі от свіжі яйця, сирі яєчка. В сухому і в меленому вигляді, так, також, безперечно, що використовують, але то більше як такий запобігаючий та профілактичний засіб. А отак от, щоб миттєвий, можна сказати, ефект, то це десь комусь половинка, комусь ціле отаке яєчко з'їсти за обідом, і вечір буде у вас достатньо цікавий. Так, про властивості розказала. Дивіться, як не сплутати цей гриб. От часто його плутають з порхавкою, з дощовиком, з грибом Арчера, там ще з якимось. Його потрібно просто розрізати. Ось такий він у розрізі. Зеленкуватий, отака от слизь. І ніжка, отут от така пориста. Далі, потім, коли він виростає, по запаху знайти його можна елементарно. Запах специфічний. Оця от слизь у деяких народах також використовувалася для лікування там різних екзем. Я читала таку інформацію. Ну, запах, скажу прямо, фантастичний, але не такий критичний, як про нього пишуть і розказують. Достеменно науці невідомо, який з компонентів цього гриба є основним і працюючим. Чи то це слизь, чи то це оця от зелена шапинка, незрозуміло. Але те, що він загоює рани, гарно працює зі шкірою, з екземами, різними дерматитами, це факт. І також вбиває він ракові клітини, він гальмує їх ділення та ріст і, відповідно, опухоль. Ще мені от розказували, що от саме з такого дозрівшого гриба роблять настойки, які дуже добре допомагають від суставних різних болей. Ну, не знаю, я не пробувала, варто зробити. Ось такий вам короткий екскурс про цей цікавий грибочок.